Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Хотабич WOT з найкращими та динамічними реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на одному з найкращих преміумних танків восьмого рівня Bourrasque. Думаю, всі чудово знають, що це за танчик. Барабанний на два снаряди по триста шістдесят разової середньої шкоди за постріл, але це трішечки згодом. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Трофоніус на мапі Руїнберг. І, як завжди, говоримо трішечки про гармату, тому що досить цікава збірка у нас сьогодні. Я маю на увазі наші гармати. У нас тут йдуть підкалібри стандартні та голдові. Бачимо, возить половину на половину, плюс-мінус снарядики стандартні та голдові, наш автор реплею сьогоднішнього. І так, стандартні підкаліберні снаряди, які, як я вже сказав, мають триста шістдесят середньої шкоди за постріл, пробивають тільки сто дев'яносто міліметрів бронепробиття. Так, трішечки замало, але дуже чудове маскування та дуже чудовий огляд і дуже чудова динаміка. Тож, я думаю, це все перекриває. Звичайно, в умілих руках цей танчик може завдавати такі рекордні показники по завданій шкоді та тримати середню завдану шкоду на цьому танку просто якусь космічну. І так, голдові у нас йдуть тут теж підкаліберні снаряди, які теж забирають триста шістдесят разової середньої шкоди за постріл та двісті сорок міліметрів бронепробиття. Ну, звичайно, відрізняються голдові підкалібри та стандартні з швидкістю польоту снаряда. Звичайно, у нас голдового тисяча двісті п'ятдесят метрів швидкість польоту снаряда голдового та тисячу рівно метрів за секунду швидкість стандартного підкалібра. Ну, це крім того, що пробиття відрізняється, так ще й і швидкість польоту. Ну, це і дуже так і зрозуміло. І так, залишаються в нас ще осколково-фугасні снаряди, які забирають чотириста сорок середньої разової шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри бронепробиття. І так, ми приїжджаємо, як і завжди, думаю, більшість сюди їздить на СТшках, легких танках, на стандартну таку позицію. От на оцю квадрати, оці так звана зеленка, ми сюди і приїжджаємо. Звичайно, ми кілька барабанів роздаємо, але все безуспішно. Ми завдаємо тільки понад сімсот завданої шкоди поки що і стоїмо. Зараз намагаємося відпрацьовувати по танках противника важких, мається на увазі. Так, зводимося по АМХу і, на щастя, залітає хоча б другий раз. триста вісімдесят ми завдаємо шкоди по АМХу ем чотири сорок дев'ять ел. Оцей, що продається в боновому магазині. Преміумний танк за вісім тисяч бон. До речі, не рекомендую його брати, тим більше стан-, звичайним таким гравцям. Треба до них, до нього дуже прямих рук. І Я вам скажу, що навіть і прямі руки часом не допомагають АМХу зараз в сьогоднішньому рандомі. Ну що ж, ми відкидали повністю другий барабан, жоден снарядик не залітає в свою ціль, жодним пострілом ми не влучаємо. Дуже і дуже обідно, а зараз Су сто п'ятдесят два зараз щось робить, взагалі якісь диковані речі. Зараз зводимося, у нас перезарядка доходить до кінця, зводимося на нього. У нас стандартні підкаліберні снаряди. Перший взагалі кудись влучає невідомо куди, але другим хоча б даємо на триста шістдесят шість по сушці. Ну, вона зовсім вже обнагліла, нічого не боїться, вже повністю виїжджає на середину. Ну що ж, дивлячись на мінімапу, то наші союзники зараз починають давити так звану зеленку. Вони зараз там починають відгрібати від команди противника. Невідомо, чому наш автореплей не допомагає своїй команді. Хоча б забираємо ми сушку, сто шістдесят чотири хітпойнти, мінус гармата. Вона зовсім обнагліла. Зводимося по, по КВ третьому. На щастя, повністю барабан залітає в свою ціль. Залишається тільки наш союзний гвардієць на так званій зеленці. Ну, зараз його будуть забирати. Оце трішечки дуже величезна помилка, звичайно, на мою думку, ви обов'язково напишіть в коментарях свою думку. Дуже і дуже погано зробив наш автореплей, що він не допомагає на цьому флангу продавлювати оцей фланг, <laughs> як би не звучало е, тавтологія, звичайно, але я думаю, звичайно, якщо б наш автореплей допомагав, то наші союзники цей фланг продавили. А зараз ЄБР забирає нашого останнього союзника на цьому флангу. Це гвардійця ЄБР забирає, так і бачить наш автореплей і просто починає втікати. чотири сім рахунок, і ми програємо тільки на тисячу по хітпойнтам на команду, але все ж таки дивиться на е, наш автореплей на мінімапу і дивиться, що зараз будуть наступати противники. Оце преміумна ПТСАУ, яка була за коробочки, ікс ем. Оцей наш союзник залишається отут, невідомо чому він не втікав, він не давити ні на відстрілі не стояв. І зараз, швидше за все, противники його будуть збирати. Ми зараз, так, подивіться, борщ виїжджає, швидше за все, він зараз буде відпрацьовувати по нашому союзнику. ЄБР вже під'їжджає близько до нас, нам обов'язково треба давати обов'язково два снарядики, тому що ми будемо на перезарядці, один заходить і другим дуже шикарно, що ми його добираємо. Дуже величезні могли у нас бути проблеми від ЄБРа ворожого, звичайно, якщо б ми його зараз за два снаряди не забирали. Він, якщо б, звичайно, мав трішечки, як то кажуть, олії в голові, він зараз просто міг на нас впоротися і фугасними снарядами зараз просто нас розібрати. Так, перший дуже чудово заходить по борщі. І другим пострілом, звичайно, теж йому даємо борщу на триста сімдесят три хітпойнти. І залишаємо йому там кілька хітпойнтиків. Звичайно, дуже погано, що ми його не забираємо, але що ж уже поробиш? Намагаємося зараз прийняти команду противника з міста. І відсвічується Сумуа ес ем. Так, подивіться, ми його підсвічуємо, від'їжджаємо від кущів, щоб він нас не пересвітив, зводимося в борт башти, дуже чудово залітає, триста шістдесят шість хітпонтів, другим пострілом, ну там вже було майже на сто відсотків зрозуміло, що ми його не проб'ємо, бо тому що там світилося червоним. Зараз ми працюємо на голдових підкаліберних снарядах, двісті сорок міліметрів бронепробиття. Звичайно, як ви знаєте, підкалібери дуже втрачають бронепробиття на відстані. Ми зараз стріляємо на чотириста сорок п'ять метрів до цілі. Так, зводимося в бізонте, звичайно, він втікає. Дуже і дуже погано. Сумуа ес ем зараз їде до нашої артилерії, швидше за все, Су чотирнадцять один. Ми їдемо до іншого. Так, подивіться, скільки залишається, дев'ять противників. Ми залишаємося проти дев'яти. Залишається тільки наша союзна артилерія. Ну, воно вже нам такий невеличкий спойлер, вже нічим нам не допоможе. Ну, тут вже і так все відомо, бо тому що Сумуа зараз буде їхати, і тут і так все відомо. Зводимося по Сумуа. Так, і, звичайно, ми його забираємо, і артилерія. Не знаю, ми залишалися один проти дев'яти чи проти восьми, не помітив, але... Так, забираємо ми два противника з барабана, один барабан мінус два противники, дуже чудово. Сумуа ес ем ми забираємо та ка ве третього. Дві гармати в мінусі, і ми залишаємося проти семи танків противника. Проти семи, ви подивіться тільки, проти семи танків ми залишаємося, чотири танки восьмого рівня та три танки сьомого рівня. ГВ Пантера та Т тридцять чотири сто і Б З шістдесят вісім. Борща ми забираємо двадцять п'ять хітпойнтиків, у нього дуже і дуже люта гармата, дуже чудово, що ми його забираємо. Так, підсвітив нас чи ні? АМ ікс не підсвітив, зводимося, треба його обов'язково забрати, зводимося в НЛДшку і не залітає. Дуже і дуже обідно, що нам не залітає, але, на щастя, нас ніхто не підсвічує. Дуже і дуже чудово. Залишається шість противників. Ми починаємо втікати, у нас п'ять фрагів на рахунку, зараз АМ ікс. АМ ікса ми підсвічуємо. Не ві-, дуже чудово, що він хоча б нас в відповідь не пересвітив. Втікаємо, намагаємося на відстані працювати по команді противника. Звичайно, у нас вже барабан готовий до роздавання по противниках. Е, у нас вже понад чотири тисячі настріляного і підсвічується Т тридцять чотири сто. Їдемо за кущики, зводимося. І так, прибуваємо другим пострілом. Дуже чудово було б його забрати, так і ми його забираємо. Дуже і дуже чудовий барабан. Ще мінус один про-, противник, залишається п'ять противників. БЗшка нас знаходить вже на центрі мапи, вона теж шотна. Ми все тікаємо. Що нам залишається робити? Зараз проїдуть просто всі п'ять противників. Ну, звичайно, артилерія швидше за все не приїде, але чотири противники зараз на нас впадуть по пострілу і нас вже немає. Навіть якщо, наприклад, Борщ буде з гарматою на сімсот п'ятдесят, завантажить осколково-фугасний снаряд, він сам нас забирає за постріл. Так, так.
Отакі можуть бути у нас вареники, як то кажуть. Залишається вже п'ять противників, і зараз ми намагаємося обдурювати противників, бо тому що борщ, швидше за все, зараз чекає, що ми будемо проїжджати, де був ворожий респаун, але ми зупинилися і чекаємо, намагаємося пересвітити команду, бо тому що у нас дуже чудовий огляд. Зводимося в борт башти. Так, її треба забирати. Дуже чудово залітає в АМХ. От дуже чудово щастить в цій ситуації. Як ви знаєте, Бурасик досить не снайперський танк. І в цій ситуації нам можна сказати, що ВБР на нашій стороні. Бо тому що дуже чудово, я маю надію, ви розумієте, що це за гармата у нас Бурасика. Не знаю, особливо я, звичайно, в мене цей танк є в ангарі, але особливо я дуже чудово знаю, не знаю, чи в когось таке є, як в мене. Наприклад, якщо я зводжуся, зводжуся до кінця, то я не влучаю. Якщо я просто не зводжуся, кидаю вертушки, залітаю. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, я себе так накрутив, все може бути. Напиши в коментарях, що ти думаєш насчет цього. Так, і залишається вже чотири противника. І БЗшка, швидше за все, подивіться, який шотик дикий залітає по борщику на триста п'ятдесят дев'ять хітпойнтиків. Він же залишається двохшотний для нас, звичайно, якщо альфа не пройде. І ми відразу тільки одним пострілом його пробиваємо і відразу йдемо на КД. Це дуже чудово. Дуже і дуже грамотно зараз робить наш автореплею. І бачимо, чотири противники, як я вже сказав, залишаються. Так, БЗшка. Так, БЗшка нас не підсвітила. Це дуже і дуже чудово, бо тому що, швидше за все, борщик зараз був би на нас зведений. Так, ми тут знаходимо ще й бізонти. Дуже чудово, що вони обидва шотні. Так, дуже погано, що ми його не пробиваємо, але другим пострілом ми його забираємо. Він нас пробиває тільки на двісті чотири хітпойнтика, він нас забирає бізонти для нас шотний. Так, подивіться, яка люта арта. Якщо б ми поїхали по прямій, швидше за все, вона б влучила і забрала всі хітпойнтики з нас. Залишається три противника: бізонти, борщик та ГВ Пантера. Артилерія, звичайно. Ну, швидше за все, ця артилерія стоїть на захопленні нашої бази. Бізонти і бура... борщик ворожий стоять отут. Швидше за все, ми їдемо, заїжджаємо вниз, не їдемо до, до бази. А база тут одна, вона береться три з половиною хвилини. Дуже і дуже довго, звичайно, одним танком. Тож ми намагаємося пересвітити команду противника. Звичайно, у нас огляд дуже і дуже чудовий та маскування. Тож ми зараз будемо, принаймні, мені так здається, що ми мали б пересвітити повністю будь-який танк противника. І не знаходимо, так, подивіться, вже знаходимо тут борщика, він дивиться в іншу сторону, намагається від'їхати наш автореплею від кущів, щоб були непрозорі, щоб не підсвітитися після пострілу. Знаходимо вже тут і бізонта, так, зводимося.
Буде постріл чи ні? Так і забирає. Так, все ж таки вирішує зробити постріл. І дуже чудово, що він нас ще й не підсвічує. Залишається трішечки менше, ніж півтори хвилини до кінця захоплення бази ворожою артилерією. Борщик, швидше за все, союзник на бізонти, оце вороги, швидше за все, він показав борщику, де ми знаходимося, і борщик зараз від нас втікає. Зводимося в бортик, так і присилаємо друге, другим пострілом, треба його забирати, зводимося на вірочку та забираємо дуже і дуже чудово. Подивіться, він нас щось не помітив, він нас підсвітив чи ні? Так, швидше за все, він нас підсвічує, бо тому що артилерія відразу по нас відпрацьовує. Подивіться, у нас уже десять фрагів. Їдемо до ворожої артилерії, ми її, звичайно, підсвітили, і вона почула запах жареного і починає втікати. Зараз, так, не показує наш автореплею, куди він їде. Дуже і дуже чудово він їхав по прямій, тож зараз можемо обдурити ворожу артилерію і зустріти її. Так, ми її обдурили і в бортик ми її за один пострілом забираємо. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні дуже чудовий нагибаторський бій, звичайно, на Бурасику. Колобанов один проти дев'яти танків противника, одинадцять фрагів та понад шість тисяч настріляного. Дуже дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.